Від почутого я просто впала в такий шал, що слів не добирала. Я ж їй життя віддала, все для неї. Думала, виросте і вже тоді якось я почну жити. А вона он що мені зробила. Дивилася на свої порепані руки, які не бачили крему, і розуміла, що в сорок п'ять років таких рук не має бути в жінки. Я все їй віддала, всю себе вичавила і викрутила, аби тільки у неї все було, любої донечки, а вона просто повторила мою долю. Я теж привела Світланку на світ без батька. Мій хлопець сказав, що він взагалі-то не думає женитися, а думає піти на роботу, погуляти, а тут я. Ти чим думала? Думала мене обкрутити, і я вже на тобі женюся? Але ж я тебе люблю, не розуміла я нічого. Відповіддю мені була його спина. Пішла в гуртожиток, поревіла, ще надіялася, що він передумає, але ні, не передумав. Як я з донькою намучилася, не передати. Мама приїздила, а от тато відмовився від мене. Казав, щоб до них ні ногою. Я послухалася. Думала, що потім стане легше, донька підросте, і я ще знайду своє щастя. Але для того, аби донька росла, треба було гарувати на роботі за три копійки. Вже ні тієї любові не хотілося, а тільки ноги дотягти зі зміни.